Друзі, вітаю вас на каналі. Туск розблоковує кордон. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час свого виступу у Сеймі повідомив, що вже за кілька годин пункти перетину кордону з Україною, а також окремі частини шляхів, що ведуть до кордону, будуть оголошені об'єктами стратегічної інфраструктури. І таким чином буде забезпечене безперешкодне перевезення воєнних, медичних і гуманітарних вантажів. Таким чином, польський уряд робить перший крок до розв'язання цієї серйозної кризи на польсько-українському кордоні, яка тільки поглиблюється останніми тижнями у зв'язку із протестами польських фермерів. Разом із цим Дональд Туск відхилив пропозицію Володимира Зеленського щодо зустрічі урядовців Польщі та України на кордоні.
Відмовився від зустрічі на кордоні. Про блокаду кордону урядовці Польщі та України поговорять у Варшаві 28 березня.
З погляду польського прем'єр-міністра ця зустріч мала б суто символічне значення, а для розв'язання ситуації із польсько-українською кризою потрібні реальні перемовини та конкретні рішення. Можна сказати, що у підході до організації такої транскордонної зустрічі ми зустрілись із конкуренцією двох стилів управління державою – професійною та іміджмейкерською. Як бачимо, прем'єр-міністр Польщі досвідчений політик з великим стажем і віддає перевагу саме професійному стилю управління цивілізованої держави. До речі, 23 лютого Дональд Туск мав зустріч з очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн для того, щоб поговорити про ситуацію на польсько-українському кордоні та про перевезення українських вантажів на території через територію Польщі. Це також досить важлива тема для перемовин і для того, щоб і Єврокомісія, і Польща, і Україна визначилися з тим, яким надалі буде порядок торгівлі між нами та сусідніми країнами Центральної Європи. Варто нагадати, що коли 2 роки тому Європейська комісія ухвалювала рішення, яким скасувала всі обмеження для української продукції на європейському рівні і фактично прирівнювала Україну до країн-членів ЄС, багато хто на Заході та в Польщі також вважав, що війна в Росії з Україною триватиме всього кілька місяців, і після цього можна буде повертатись до звичайного режиму торговельних взаємин. А там далі перемовини про вступ України до Європейського Союзу, певні обмеження у торгівлі, нові режими взаємодії між Україною як кандидатом у члени ЄС та сусідніми країнами. Однак тепер вже очевидно, що війна Росії продовжуватиметься довгі роки, і ніхто сьогодні на Заході та й у самій Україні не зможе сказати, коли буде фінал цієї великої трагедії у центрі Європи. Але виникає питання, чи може Європейська комісія зберегти режим відсутності обмежень для української продукції в умовах, коли це зустрічає опір не тільки в одній Польщі, а й в інших країнах Центральної Європи, коли насамперед українська сільськогосподарська продукція успішно конкурує із сільськогосподарською продукцією сусідніх країн без того режиму перехідного періоду, який, як правило, існує для країн, що приєднуються для участі в європейській спільноті. Це досить важливе питання, однак однозначної відповіді на нього немає, як і багатьох європейських політиків, адже ми тільки на початку серйозної кризи. Тому цю кризу потрібно розв'язувати комплексно.
Польща внесе Прикордонні переходи з Україною, а також ділянки автомобільних і залізничних доріг до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Це дозволить прибрати перепони на кордоні для постачань зброї і гуманітарної допомоги.
Найперше, потрібно забезпечити перевезення в Україну насамперед військових вантажів. Абсолютно очевидно, що в умовах, коли в Україні і так не вистачає західної допомоги, а Росія нарощує сили та демонструє готовність продовжувати війну для знищення сусідньої держави, для країн Заходу та Центральної Європи питання не тільки допомоги, але й виживання України стає питанням їхнього власного виживання. Друге дуже важливе питання – як будуть розвиватись взаємини між Україною та сусідніми країнами з погляду торгівлі. Є абсолютно очевидним, що солідарність з країною, економіка якої зруйнована російським нападом, це питання не тільки грошей, але й моралі. Однак кожна країна захищає насамперед інтереси власних громадян, бо ці власні громадяни можуть винести з президентського палацу чи з урядових кабінетів будь-якого політика, який не буде виконувати їхні бажання. Саме тому президент Польщі Анджей Дуда, який, до речі, підтримав ідею Володимира Зеленського щодо символічної зустрічі на кордоні, назвав конфлікт на кордоні екзистенційним, бо з одного боку Україна потерпає від російської навали, а з іншого за своє виживання борються польські фермери. І, як бачимо, президент Польщі, який відомий своєю симпатією до України, фактично поставив на одну дошку питання виживання сусідньої держави у війні з жорсткою Росією і питання виживання польського сільського господарства. Третє питання – це те, наскільки великим є авторитет Єврокомісії у цій ситуації. Адже польські фермери, як і фермери усіх інших країн, своїм добробутом зобов'язані не тільки власній фракції, і навіть не стільки власній фракції, скільки європейським дотаціям. Якщо б не було цих європейських дотацій, величезна кількість польських і не тільки польських фермерів давно б пішли по світу з простягнутою рукою. Однак це не означає, що ці люди хочуть позбутися прибутків сьогодні. Тим більше вони протестують на тлі масштабного протесту європейських фермерів проти екологічного порядку денного. І таким чином ніхто в Європі не дивується цій глибокій кризі, яка сьогодні виникла у Польщі, це частина загальноєвропейської кризи. Друзі, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео. А ми і надалі будемо вас інформативно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.